А прямо зараз дивіться: дистанційна освіта та навчання протягом усього життя. Ці форми отримання знань популярні в Європі і тільки починають свій розвиток в Україні. Про особливості їх впровадження в освітній процес дивіться далі. Дистанційна освіта це новий вид освітніх послуг в Україні. Але слід відзначити. Що кількість українських вишів, які приєднуються до такої форми освіти, з кожним роком збільшується. По своїй суті, це таке собі заочне навчання, але тільки онлайн. Слід розрізняти дистанційну освіту і дистанційне навчання. Дистанційна освіта, коли студент відвідує лекції, сидячи вдома за комп'ютером, а дистанційне навчання коли окремі курси читають онлайн. На всі ж останні заняття студент має приходити до університету. Останній вид зустрічається в Україні частіше. На практиці це виглядає так: студенти опановують дисципліну завдяки віртуальному спілкуванню з викладачем. У Донецькому національному університеті дистанційну форму навчання вже давно використовують на підготовчих курсах для абітурієнтів. Вікторія Олексіївна, допоможіть мені, будь ласка. Чим відрізняється мені від багатозначності? Так, Олена, я розумію ваші трудності, вони виникають у багатьох абітурієнтів, саме розрізнення омонімії з багатозначністю. Слова, які однаково звучать, але мають зовсім різне значення, це омоніми. Ну, наприклад, от, е, самі подумайте, коса як знаряддя праці, е, коса це заплетене волосся, і коса це річкова мілина. От, скажи, є між цими словами якийсь зв'язок лексичний? Ні, лексичного зв'язку немає. Ось так виглядає віртуальний урок. Абітурієнт отримує вичерпні відповіді на свої запитання, і для цього йому не потрібно приїжджати до університету. Що погодьтесь не завжди є зручним, особливо для мешканців інших міст. Це наш напрям нашого центру, доволі молодий. Ми продовжуємо працювати в дистанційному навчанні всього на всього другий рік. Перший рік був нелегким, оскільки раніше ми цим не займалися, і виникали труднощі у дистанційному спілкуванні, коли учень не міг коректно задати питання. Складнощі виникали, наприклад, у тому, коли учень задає питання, а мені б зазирнути зараз в довідник, а його під рукою немає, а час обмежений. І таке інше. Ми все це врахували, ми все це вже структуризували. Ми зрозуміли, як найкраще спілкуватися з дистанційно з учнями, поправили багато контрольних робіт і теорії, яка раніше була незрозуміла на дистанції, тобто, ми налагодили в цьому році цей напрям набагато краще. Переваги такого навчання оцінили й абітурієнтки. Вони навіть не проти, щоб один з курсів в університеті викладався віртуально. Вважаю, що це дуже зручно у наш час інформаційних технологій. Тим паче, що студентів дуже зайняте життя, ми не встигаємо ходити у бібліотеки, на курси, на лекції. І тому, якщо ми сидимо вдома і спілкуємося з викладачем, це дуже доречно буде. Коли ти сидиш в аудиторії, ти. Не можеш деякі питання задавати, ну тобто чогось недорозумів чи щось таке. А коли ти один на один спілкуєшся з вчителем, ти можеш задавати будь-які питання, і це дуже допомагає. Тебе виникло якесь питання, тобі не потрібно бігти до університету, чекати на вчителя, чи шукати його. Ти просто позвонив йому, спитав, що тебе цікавило і все. За таким же принципом абітурієнти можуть отримати консультацію із математики. До речі, курс дуже цікаво оформлений. Тут є графіки та малюнки. Все-таки курс немножко доробляється. но на даний момент то есть несколько программ уже выложено в по части планіметрия. То есть і ребята можуть при желании посмотреть, как можно построить треугольник, если известно, к примеру, три стороны. Там последовательно будет ну, с помощью линейки циркуля. То есть у нас есть такой определенный курс задач, вот, которые нужны задачи на построение. Тематика как одна из немногих наук при получении следующей порции материала настоятельно требует, востребовано знание предыдущего материала. Ну и, естественно, в этом отношении дистанционное обучение как никогда, как никогда может быть полезным. Порівняти очну форму підготовчих курсів з онлайн-варіантом може й студент Ілля Ковтун. Він п'ять років провчився у Маківському політехнічному коледжі. Перед цим відвідував підготовчі курси. Після закінчення вирішив отримати другу освіту, і тут зіткнувся з дистанційними курсами. Мені підходив більше прямий контакт з преподавателем, живої спілкуватися. Ну, є множество плюсів, звісно, дистанційного навчання. Така форма навчання є особливо зручною для людей з особливими потребами або для тих, хто захворів. Кожна медаль має дві сторони, попри численні переваги, є й недоліки. Одним з головних називають відсутність прямого контакту між викладачем та студентом. А також те, що така форма навчання вимагає від людини неабиякої дисциплінованості, і не всім це до снаги. Не таке спілкування, як то говорять модно на рівні енергетики. Ви знаєте, за рік, що я проводила дистанційне навчання з української мови та літератури, ми настільки разом зжилися і звикли одне до одного, що таких труднощів не виникало. Я вам навіть скажу більше, уже у другій половині нашого курсу вони настільки до мене звикли, що попросили про приватну особисту зустріч. І ми з ними бачилися і так раз на місяць ми навіть зробили консультацію очно. Я приходила сюди і вони приходили, і ми з ними дружимо, жартуємо, сміємось і досі на зв'язку. Крім підготовчих курсів, дистанційно в університеті читають окремі дисципліни. Та у вищі зізнаються, поки що переходити від дистанційного навчання до дистанційної освіти ще зарано. Та чи потрібно? адже навіть європейцям радять отримувати дистанційно тільки другу вищу освіту. Ті країни, які далеко ушли в цьому напрямній, зараз у них роздаються голоси, і дуже серйозно, що от та дистанційна форма, яку форма навчання, я не говорю про технологіях, а саме, а як самой формі. очень начинает их настораживать. И различные причины приводишь, ну, человек оторван от общения и так далее, он только приходит, сдает преподавателю экзамен. А так достаточно оторван. А на самом деле и по медицинским показаниям, и по всем, вот живое общение с преподавателем, с, с сокурсниками и так далее, позволяет более глубже получить более глубокие знания. Ну, как правило, как правило, есть, конечно, исключения. Поэтому у них сейчас идет некий не то, що відход переосмислення Вот а ми тільки втягуємося, і ми повинні смотреть этот опыт тих стран, яких вже пройшли достаточно далеко, які проблеми і не ділять тих же самих ошибок. Та застосування дистанційному навчанню в університеті знайшли не тільки на підготовчих курсах, але й у центрі безперервної освіти. Його відкрили за ініціативою ректора у квітні цього року. Навчатися протягом усього життя сучасна тенденція Європи, яку реалізовуватимуть у Донецьку центр неприродного образования не на пустом місті, тому що він включає в себя. Наприклад, підготовительные курси для абітурієнтів вони существують шістдесят шостого року. Прошлого столетия. Он включает в себя факультет дополнительных и смежных профессий, которые существуют уже более 25 лет. Различные компьютерные курсы при Донецком национальном университете более 20 лет. То есть, мы возникли, центр непрерывного образования возник потому, что это было, это было веяние времени, и у нас было на чем этот центр создать. Очень часто, конечно, к нам обращаются школьники абитуриенты, потому что прежде всего эта подготовка к ЗНО для них важна. Этим занимаются у нас подготовительные курсы. Далее у нас есть отдел психологического образования и консалтинга. Он рассчитан как для работы с детьми, потому что мы можем рассчитать формулу успеха ребенка. Так и для работы, например, с выпускниками наших вузов. Проводим тренинг, как пройти успешное собеседование при приеме на работы. Слухачами можуть стати як школярі, так і люди похилого віку. Головне це бажання вчитися, отримувати нові знання та удосконалювати свої навички. Вибір курсів чималий: від англійської до фітнес-індустрії. Термін навчання різний: від місяця до трьох років. По закінченню слухачі отримують сертифікати те, що у найближчому майбутньому така форма навчання буде більш ніж затребуваною, переконана директорка центру. Ми вже опаздуємо, тому що європейські держави давно шагнули, а ми трохи опаздуємо. Тобто це не просто приємливо, це наша насущна необхідність. І нам треба, що називається, успіти вскочити в останній вагон уходящого поїзду. І от ми намагаємося саме цю ідею реалізувати в нашому центрі непрерывного образования. Освіта протягом усього життя є невід'ємним елементом європейського простору вищої освіти. Аби вижити у конкурентному середовищі і бути пристосованим до нових технологій без постійного оновлення знань неможливо. А ось як це ви будете робити, самотужки чи дистанційно або на курсах вибір кожного.